19 липня 2023 року о 5 ранку 20 хвилин відбувся вибух. Було повідомлення про те, що в повітрі знаходяться літальні об'єкти, схожі на БПЛА «Шахід». До заходів по охороні громадського порядку залучено весь особовий склад відділення поліції. На даний час проводяться огляди об'єктів, які мають пошкодження, цивільних об'єктів. Також забезпечується охорона громадського порядку. Приходять повідомлення в першу чергу щодо пошкодження майна, тобто будівель, споруд. Також підпали під цю категорію пошкоджені автотранспортні засоби.
Добрий день. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Там повністю весь шифер, там вже ж
Чули вибухи, чоловік розбудив дітей в охапку, в машину і зразу поїхали, ну, звідси. Але саме головне, що ми цілі. А це все матеріальні якісь цінності, це все відбудується.
Ранку почула зразу, що стріляло, а потім вже вибух. І після того ми швидко вскочили в погріб, а вже з погріба вже в погрібі чули там їх декілька вибухів. Один раз як бабахнуло, то десь і зразу вже, ну, не стало світла.
Скажіть, будь ласка, куди нам звертатися за
Ви звертаєтесь на лінію 102 щодо пошкодження вашого майна. Приїжджає слідчо-оперативна група, описує все, що у вас пошкоджено, і потім з цими матеріалами ви вже можете звертатися до міської ради.